Пологи – це неймовірна пригода, це таїнство. Доброго дня! Мене звати Мирошніченко Наталія, я медичний психолог. Профіль моєї роботи – це перинатальна психологія, сімейна психологія. Сьогодні ми з вами поговоримо про пологи в родинах військових. Партнерські пологи саме звучать так, не сімейні пологи, а партнерські. Тут вибір і рішення пари. Якщо дружина хоче, готова, і наразі військовий партнер готовий, то домовляються щодо партнерських пологів. Якщо сім'я не до кінця, ну так скажімо, прийняла рішення, то, безумовно, пологи соло. Ми, як партнери, домовляємося і даємо шанс кожному себе комфортно почувати в партнерських пологах. У будь-якому випадку пологи – це неймовірна пригода. Ви йдете зустрічати саму дорогу людину, вашу доню або синочка. І ця подія, вона буде з вас, ну так скажемо, супроводжувати все своє життя. Це таїнство. І до цього таїнства потрібно підготуватися, розуміти цей процес, з чого він складається, який кожен крок в цьому процесі, і розпам'ятати, що пологи – це також певний апгрейд ваших стосунків, бо ви будете на крок ближче один до одного, ви будете розуміти могутність і мощ вашої дружини. Основне медичне дослідження, яке має підготувати партнер, це довідка флюорографія. Власне, більше нічого. Але ми говоримо про ще особисту відповідальність. Ми розуміємо, що партнер може бути просто застужений з фронту або кашляти. Не запрошуємо хворого. Якщо ми говоримо про партнера, який тільки з дороги, з потягу, з роботи, так, він що має зробити? В період перейм, коли це такий період довгий, він має можливість спокійно сходити в душову кабіну, прийняти душ. Не потрібно дуже, там, так скажемо, себе вимивати, але ну, гігієнічний душ, одягнути зручний комфортний одяг, який переважно в більшості в пологових будинках видають, або якщо жінка вже підготувала футболку, спортивні штани. Не потрібно ніяких антисептиків і так далі. Це все зайве, яке просто позбавить дитину знайомства з татовою мікрофлорою. Я б хотіла проговорити роль партнера на кожному етапі пологів. На першому періоді, періоді перейм, ми ще беремо до уваги те, що пара в переважній більшості вона ще вдома. І основна роль у партнера – це, безумовно, сприяти, допомогти жінці потрапити в медичну установу. І тут рішення у сім'ї, як ми їдемо в пологовий будинок. Ми їдемо в пологовий будинок на швидкій допомозі, чи ми їдемо на власній машині, це теж те, що партнер має враховувати. Пара приїжджає в пологовий будинок, ніхто не відміняв прийомне відділення, де зустрічає жінку лікар, акушер. Лікарі кажуть, так, пара народжує, і піднімається пара в пологову залу. І ось тут починається такий відповідальний момент, коли жінка буде проживати кожну перейму, а партнер, він поряд, він максимально створює комфортні умови. Окситоцин – ключовий гормон, який працює в пологах, він любить правило трьох Т.
Тепло, тихо і темно. Відповідно, партнера задача зробити так, щоб було комфортно, підлаштовуватися до потреб жінки. І тут дуже важливий момент на етапі, коли ви ще готуєтесь, коли пара готується до пологів, проговорити про очікування. Да, коли жінка каже, я б очікувала від тебе, там, наприклад, там, масажу, або там, допомоги в контролю дихання, якщо я там на певному моменті можу перестати дихати. Психологи і акушери рекомендують партнеру пам'ятати, що перейма, вона часто вимагає від жінки ось ту таку важку роботу, коли жінка може перестати дихати, та ось затаїтися, ось нібито а, от таку інстинктивну реакцію завмерти. І дуже важливо партнеру нагадати на вушко, сказати: кохана, дихай. Це дуже важливий момент, а не прогибати, не тиснути, а ніжно нагадати. Якщо жінка не чує, то почати потихеньку самому глибоко діафрагмально дихати. Вдихаємо носом, видихаємо ротиком, трошечки робити довший видих. І хочу наголосити, партнер, він не приймає пологи. Його задача – це комфорт його коханої жінки. Не заважати лікарям, а допомагати дружині. І тому в потужному періоді партнер стоїть біля плечей, якщо він готовий бути на потугах поряд, або якщо він відчуває, або жінка хоче, він виходить за межі пологової зали. Кесарський розтин проводиться в операційній. Відповідно, тато, як в стерильний бокс, він не має доступу, він стоїть за межами операційної, він може очікувати просто біля операційної, або, як правило, у більшості випадків в реанімаційному блоці, де чекає дружину і дитину на зустріч. Жінка ось тужиться, народжує крихітку, дитинку викладають мамі на животик. Відповідно, ось цей момент побачити, це теж така важлива роль, побачити, зустріти свою дитину, привітати. Реальність татусів військових, вона різна буває, бо учасників пологів, як правило, четверо. Це жінка, це дитина, це медперсонал і всесвіт, да, з його реальністю. Тому по-доброму було б дуже тато по можливості, якщо він має вийти можливість на зв'язок, зателефонувати, привітати, подякувати за неймовірну таку а, шедевральну ювелірну роботу, це народження дитини. Зрозуміло, якщо є можливість вийти на відеозв'язок з дружиною, також а, побачити свою дружину і дитину. Якщо розуміє партнер, що дата пологів ось, а реальність трошечки інша, то записати пару відеовітань і попросити або друзів передати потім ці вітання, або вже коли тато буде мати можливість, безумовно, передати. В свою чергу хочеться наголосити для жінок.
Я впевнена, що для кожного з ваших чоловіків дуже цінно і важливо. Вони хочуть бачити кожну хвилину і бути поряд. По можливості записуйте кожні яскраві моменти життя вашого і ваших дітей. Якщо партнер не має можливості бути присутнім на пологах і хоче когось в поміч жінці від, ну, так скажемо, відправити, то тут важливо дослухатися до відчуттів дружини. З цією людиною жінці має бути комфортно і безпечно. І тут можуть бути або близькі люди, або просто знайомі. Це можуть бути професійні помічники, саме доули, і, відповідно, якщо жінка відчуває, хоче, щоб поряд була ось ця людина, вона може дати згоду. Хочу торкнутися моменту, який є дуже такий важливий як для жінки, і для чоловіка. Пологи – це природній процес. І в цьому процесі естетика трошечки інша. Якщо партнер не готовий бачити, так скажімо, більш відвертих моментів, то просто йому варто вийти з пологової зали. Я тут хочу наголосити до вас, довести вам, партнери, таку думку, що проговоріть з жінкою. І я впевнена, що жінка скаже: я хочу, я готова, або ні, будь ласка, витримуй цей кордон. Тому з повагою до праці, з повагою до своєї коханої жінки, не порушуйте ці кордони. Дітки не завжди, не, вірніше, коли вони народжуються, вони не такі, як в глянцевих журналах, да, отакі гарні милі пупси. Це людина, яка пройшла дуже важкий шлях, вона натрудилася, буде фіолетово-синюшного кольору, з видозміненою формою голови. І часто буває так, що а, навіть мама може сказати, що з ним не так, чому він такий. Треба час дати людині. Людина віддихається, а, хвилин п'ятнадцять-двадцять, і а, малюк буде ось такого вигляду, як очікують, як показують журнали глянцеві. Коли дитинка народжується, її зустрічає неонатолог, перший лікар дитячий. Він буде ніжно поглажувати по спинці, масажувати грудну клітину для того, щоб дитина задихала. Це може бути хрип, це може бути просто невеличке таке певне а, посапування. Неонатолог ось тут все контролює і керує. Татові точно не потрібно а, втручатися і не лякатися, якщо не так, як очікувалося, і не так, як в кіно презентується. І зрозуміло, що якщо потрібно неонатологу докласти певних там зусиль або допомогти дитині роздихатись, то не заважати медперсоналу. Є така негласна класифікація чоловіків, яка говорить про те, що не варто запрошувати партнера чоловіка, навіть якщо він хоче, при умові, що в нього є складності з контролем власної агресії. Не варто запрошувати партнера, який хворіє, або який вживає алкоголь, або інші психоактивні а, препарати. В ситуації того, що не передбачена реакція, відповідно, наражати на безпеку жінку медперсонал не варто. Є питання такі емпатійного характеру, коли чоловік може розгубитися в тривозі за дружину.
Ну і ті чоловіки, які прагнуть контролювати всю ситуацію, задавати тон, бо пологи веде жінка, і відповідно вона є керуючою такою скрипкою. І коли партнер буде казати швидше, себе веди стриманіше або навпаки, ну, давати команди, це може все сприяти тому, що жінка буде лише а, закриватися або тривожитися, агресувати. Тому ось а, основне ключове правило – веде пологи жінка. Є пологові будинки, які передбачають, коли тато цілодобово знаходиться, а є пологові будинки, коли тато може бути ось там в години відвідування. Це може, наприклад, бути з восьмої ранку до сьомої вечора. І тут важливий момент – це своя дозова, ваша дозованість. Бо а, ви можете бути і як помічником, так і людиною, яка не дасть а, жінці відпочити. Коли ви очікуєте, що дружина буде, ну, зараз вам ну, там, приділяти час, то треба розуміти, що цей час краще дружині приділити своєму відпочинку і поновленню свого ресурсу. Тому а, під вікнами зараз не потрібно стояти, там а, можна пройти, привітати і по потребам дружини вже бути стільки, скільки потрібно вашій дружині, щоб ви були поряд. Є певна ілюзія на рахунок того, що якщо партнер не присутній на пологах, то він буде гіршим татом або в нього буде гірший зв'язок а, між дитиною і ним. А, і тут є гарна новина. У вас буде дуже багато часу, яке ви зможете якісно прикласти саме в аспекті виховання вашої дитини. І у цей момент, коли ви не були присутні, ви компенсуєте за рахунок взаємодії а, з вашою дитиною, а, за рахунок ось а, активного, свідомого батьківства. Настане такий момент, коли ваша дитина почне вивчати світ. І вона буде допитувати і вивчати світлини, відео того, як вона ось прийшла в цей світ, де мама з животиком, де мама потім вже тримає дитину. І, можливо, вона задасть питання: тато, де ти, чому мама зараз одна, тебе нема на світлинах. Я б цей момент радила татам, які не можуть бути поряд зі своєю дружиною, поряд з дитиною, компенсувати за рахунок написання а, певних листів своїй дружині і своїй дитині, записування голосових повідомлень, колискових записувати, коли тато наспіває колискову сину або донечці. Просто старайтеся ось за допомогою зараз теперішніх технологій бути поряд, передавайте відео, повідомлення донечку, синочку. Ну і, зрозуміло, дуже гарні, коли ви будете писати певні щоденники, можливо, казку захочете написати власній дитині. Тому включайтесь в цей творчий процес батьківства трошечки віддалено. Більше інформації про усвідомлене батьківство ви можете дізнатися на сайті parents крапка veteran hub крапка com крапка ua.